Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська. Сьогодні ми поговоримо про новину, яку могли бачити наші слухачі та слухачки у своїй стрічці новин, зокрема про те, що члени Палати представників Конгресу США, республіканець Бадді Картер висунув президента Дональда Трампа на Нобелівську премію миру після того, як той став посередником в укладенні угоди про припинення вогню між Ізраїлем та Іраном. Ми поговоримо про це і взагалі про роль президента Сполучених Штатів в долі Ізраїлю і того, що відбувається, з Михайлом Якубовичем, сходознавцем, Фрайбурзький університет, Німеччина. Пане Михайло, я вітаю вас в етері.
Доброго дня.
Отже, бачимо цю новину, і я пропоную нам трошечки, напевно, навіть зробити такий гелікоптер-в'ю, відкотитися назад і взагалі проаналізувати ось цю динаміку і специфіку ставлення і візії президента Дональда Трампа до Ізраїлю, яка його оптика, яка його позиція щодо країни і загалом, як ми можемо зараз її описати і оцінити.
За останні роки позиція в каденції різних американських президентів стосовно Ізраїлю не змінювалася. Це безумовний союзник, який має статус основного поза НАТО, якому надається відповідна військова і інша підтримка. Так само блокуються якісь прямі антиізраїльські дії інших країн. Так само Сполучені Штати лобіюють ізраїльський інтерес в сусідніх арабських країнах і не лише арабських. А адміністрація Трампа, мені видається, найбільш проізраїльською з усіх. Попри те, що там були деякі розмови про відносно прохолодні відносини між Трампом і Нетаньягу, очевидно, що на рівні самого ставлення до ізраїльської держави це ніяк не позначилося. А ми пам'ятаємо навіть от тоді затягнуте досить голосування по допомозі України, допомозі Ізраїлю, коли майже там одним пакетом воно йшло. Пам'ятаємо, що саме республіканська партія дала тоді набагато більше голосів, ніж демократична. Крім того, Трамп, зрозуміло, орієнтується на таку консервативну частину американського населення, або та, яка удає себе консервативною, бо це дуже умовне поняття. А де, наприклад, серед великої кількості протестантських громад сформовано певну політичну теологію Ізраїля. Тобто для них щастя і процвітання Ізраїля – це в певному сенсі гарантія їхньої релігійної віри. Для них все, що навколо Ізраїля, асоціюється із есхатологією, і ось тому події в Ізраїлі мають якесь таке ментальне, релігійне значення для них. Крім того, є досить потужне проізраїльське лоббі на рівні бізнесовому, і, в принципі, тут так само Трамп власне, подолав цю антиізраїльську позицію в Сполучених Штатах. Бачимо, як досить жорстко, навіть я би сказав, не по-американськи прикрили ці протести в університетах. Ну, не до кінця зрозуміло, але позиція була чітко державно заявлена. Ще чимало дій відбулося. Тому, в принципі, я би сказав, Ізраїлю пощастило з президентом Трампом і його оточенням, і я не думаю, що в цій позиції в найближчий час можливі якісь зміни.
Як, відповідно, ставляться той же Іран і, власне, партнери Ірану, зокрема, до цієї позиції? Наскільки вони є категоричними, критичними? Що тут може бути таким важелем стримування противаг для них у цих стосунках, і чи вони взагалі є?
Ну, Іран співіснує з Ізраїлем, якщо тривалий час, якщо ми говоримо про сучасний Іран, який все-таки треба відшукувати його початки в 79-му році. Певний час Іран був навіть зацікавлений в сильному Ізраїлі, так само, як і Ізраїль був зацікавлений в сильному Ірані, коли, зокрема, відбувалися події Ірано-Іракської війни, коли Саддам Хусейн вважався більшим злом, аніж іранці. Зараз ми бачимо позиції Ірану десь приблизно за 3 роки значно послабли в регіоні. Вони не знищені, але ситуація з Хізбулою, з Хамасом, з єменськими хуситами, в Сирії, знову ж ситуація в Іраці, тобто іранських проксі, які намагалися оточити Ізраїль практично з усього південного і східного, і навіть північного боку, їх значно відсунули. Мав певні відчутні для себе удари сам Іран, хоча далеко абсолютно не критичні, тому що в цій війні була можливість ескалації, але від самого початку всім, хто в темі, було зрозуміло, що це така прогнозована короткотривала війна, яка, в принципі, не дозволить серйозно змінити позицій. Іран теж, власне, в даному випадку не йде на якусь таку пряму суперконфронтацію з Ізраїлем і теж намагався досить так чітко заявляти про свою лінію. Річ у тому, що для пересічного іранця і взагалі в цій, я би сказав, теології іранського режиму, в принципі, весь Захід – це зло. Для них Захід і Ізраїль – це невід'ємне ціле, яке от Захід, мовляв, підтримує для того, щоб боротися з чим боротися тут це питання, з начебто ісламською революцією, як її означають іранці. Тому для них, в принципі, те, що Америка виступає на боці Ізраїлю, ну, це звична річ. І, власне, так само, як і життя під санкціями, як і укладання нових угод, Ми бачимо нещодавно зустріч тристоронньої Ірану, Росії і Китаю в Ірані, хоча якихось дуже суттєвих результатів для Тегерана вона не принесла. Зрозуміло, що ані Росія, ані Китай наразі не готові вступати в прямий клеш із Ізраїлем, навіть через своїх проксі, і так само, в принципі, з американцями. Тому вони в даному випадку, росіяни мають свої стосунки з Ізраїлем, іранці мають свої стосунки з Ізраїлем і балансують між цими інтересами, щоб вони не суперечили одне одним. Цим, власне, і викликана така відносно млява реакція Росії на цю 12-денну війну. До Росії було, очевидно, доведено і самим Нетаньяху, і американською стороною, що це прогнозований конфлікт, який буде відбуватися обмежений період часу, будуть удари по таким-то об'єктам, ну, ви не втручайтесь, ну, ми і не будемо втручатися. От, в принципі, і вся історія.
Угу. Якщо подивитися на взагалі ставлення саме Америки і, можливо, інших сил в Америці до того, що відбувається в контексті Ізраїлю, тут є якась інакша позиція. Чи, власне, ось цей вплив протестантської ідеології, я не впевнена, що я доречно це все формулюю, він є достатньо рівномірним, і там інші політики не можуть, в принципі, посідати якусь іншу позицію або ж мати іншу точку зору.
Ну, абсолютно, в Сполучених Штатах є чимало людей з відверто антиізраїльською, і не лише антиізраїльською, а конкретно антисемітською позицією. Сполучені Штати – це країна з великим плюралізмом поглядів, але на політичному рівні вони не домінують. Я сказав би, що цей протестантський фундаменталізм, він характерний радше для виборців Трампа. Для виборців Байдена він набагато менш був характерним, але підтримка Ізраїля так само тривала. В чому справа? Ізраїль свій. Ізраїль свій, Ізраїль умовно білий, Ізраїль західний, Ізраїль демократичний, Ізраїль зрозумілий, а все, що навколо, це з точки зору, ну, такого пересічного американця, якась, знаєте, категорія Б світу, якої йдуть лише одні проблеми від 11 вересня до там ще чогось. Абсолютно я не кажу, що це, скажімо так, тотальна позиція. Ми бачимо, які були величезні протести в університетах, яка є значний рух в підтримку Гази, Палестини, або, я би радше сказав, рух, який, ну, називає себе так, бо яким чином це сприяє покращенню ситуації в Газі, це зовсім інше питання. Але чимало людей в цій індустрії ідеологічній зав'язані з палестинськими прапорами, з лібералізмом, з тим, що, мовляв, Ізраїль веде геноцид і так далі. Тобто такий рух є, і він представлений, я би сказав, далеко не пересічними людьми, переважно людьми з якоюсь освітою, задіяними в університетах в тому числі. Але ж пересічний такий стандартний американець, у нього більш прохолодні уявлення, і це опитування показують до всього Близького Сходу, особливо того, що асоціюється з арабами і ісламом загалом. Тому в даному випадку якби корені цієї американської, взагалі західної підтримки Ізраїлю, вони виглядають набагато більш логічними, ніж, наприклад, якісь стосунки з арабськими країнами, попри те, що вони залишаються і там на рівні еліт дуже хорошими, наприклад, зв'язки з Катаром, з Об'єднаними Арабськими Еміратами, з Саудівською Аравією, ключовим союзником в регіоні. Тобто тут є низка площин, де, як не дивно, уживаються між собою досить суперечливі погляди, але дуже часто ті, хто є носіями, скажімо, антиізраїльських поглядів, навіть тих самих Сполучених Штатах, ці люди нічого не вирішують. Вони можуть вийти на мітинги, вони можуть пообгортатися палестинськими прапорами, поговорити про геноцид, написати в соцмережах, який поганий режим Нетаньягу, як вони його називають, але це ні до чого не призводить. Це ніяк не впливає на підтримку Заходом Ізраїлю. Свого часу я потрапив був випадково на один величезний пропалестинський мітинг, наприклад, у Лондоні, і люди 5 днів працюють, платять податки, з яких фінансують, в тому числі озброєння для Ізраїлю, на шостий день вони виходять і <laughs> нібито протестують. Ну, це ж, зрозуміло, лівацький протест з точки зору особливо громадян країн, які зазнали жахів війни, виглядає, ну, не те щоб смішним, аж до трагізму. Тому тут американське суспільство, в принципі, виглядає приблизно так, але, ще раз скажу, антиізраїльські сили дуже мало що вирішують в Сполучених Штатах.
Угу. Я, напевно, ще хотіла би попросити вас пояснити ось ці корені, тому що ми кілька разів, точніше, ви вже про це зазначили. Чи можемо ми сказати, що ось той ґрунт і фундамент, який закладала свого часу та ж Голда Меїр, він, власне, і зараз продовжує своє життя? Ці вектори, наскільки визначною була тоді пророблена робота, що ми можемо бачити ці наслідки зараз? Ну, тому що, мені здається, це ніби очевидно і на поверхні, але пояснімо все одно.
Ні, ну наслідки зрозумілі, там ще треба подивитися на ситуацію холодної війни. Попри те, що, здавалося б, першою країною, яка визнала Ізраїль, був Сталінський Радянський Союз, дуже швидко Радянський Союз зайняв більше антиізраїльську позицію, хоча став постачальником, в принципі, <laughs> населення для Ізраїлю в силу, коли дозволили виїжджати в 70-ті, там 80-ті роки. Ну, а Сполучені Штати і Захід в цілому швиденько знайшов, в тому числі які ізраїльські еліти тих часів союзників цьому. І В часи холодної війни ми бачимо, що Ізраїль залишався таким собі форпостом боротьби з усім радянським і тим, що було пов'язано з радянським режимами, лояльними до Радянського Союзу арабськими режимами, чимало з яких уже не існує. Не існує того ж самого Ємена соціалістичного, Саддама, потім, відповідно, Каддафі, інший трохи Єгипет. Ну і так само, мабуть, єдиним таким ветераном політики ще тих часів лишився знаний агент радянського КДБ Махмуд Аббас, який ось буквально на днях оголосив нові вибори в палестинській автономії, хоча які вони будуть, це питання. Тому ця ситуація холодної війни, вона продовжує грати тут свою роль. Навіть попри там досить хороші стосунки з Оманом, Еміратами, Саудівською Аравією, ми бачимо, що навіть ці країни, вони були свого часу Заходом перетягнуті як монархії на свою сторону, оскільки боялися різних цих соціалістичних і інших повстань. Тому ця спадщина холодної війни, де Ізраїль виступав таким форпостом Заходу проти Радянського Союзу і його сателітів, вона справді відіграє свою роль. Тому ще раз кажу, підтримка Ізраїля, вона природня. Вона природня, в принципі, для багатьох взагалі в євроатлантичному світі. Тобто, скільки б не було там протестів різних і інших поглядів на ізраїльсько-палестинський конфлікт, але ця підтримка, вона має такий базовий рівень, який, ну, допоки залишається і буде залишатися як мінімум найближчі роки.
Я хочу нагадати, що ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Зараз ми зробимо невеличку перерву, після чого повернемось до нашої розмови. Повертаємось до програми «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська. Сьогодні я спілкуюся з Михайлом Якубовичем. І тут, пане Михайле, очевидно, що постає питання, власне, так, а як все це і, власне, підтримку Трампа, позицію і підтримку Сполученими Штатами Америки Ізраїлю і те, що відбувається в Україні, особливо з 22-го року, ми можемо поєднати в одне. Тому що те, що я, наприклад, чую від євреїв українського походження в Америці, дуже незрозумілий стан, дуже багато обурення, дуже багато якоїсь люті, злості, і це викликає таке певне нерозуміння, ніби все збовталося докупи і незрозуміло де що. Як ми можемо пояснити цей стан і наскільки він може в подальшому впливати взагалі на перебіг подій, зокрема і на ту саму премію миру Дональдові Трампу?
Ну, почнемо з премії миру. Я, чесно, дуже сумніваюся, що Трамп її отримає. Все-таки в Європі і в Нобелівському комітеті вистачає сил на якісь тверезі рішення, але, знаєте, краще Трампу, ніж Путіну. Тому що, враховуючи різні тенденції в тій ж самих серед правих популістів і інших, як би наступним після Трампа не став претендентом Путін. Тому що очікувати можна всього, ну, але хочеться вірити в краще.
Я, мабуть, належу до тої частини експертної спільноти, яка проти будь-яких паралелей між ситуацією в Ізраїлі, Палестиною і російським вторгненням в Україну. Тобто я вважаю, що ці речі ніяк не пов'язані. Ми бачимо, що цей конфлікт набагато триваліший. Американські стосунки з Ізраїлем набагато триваліші за українські. Так само стосунки з арабськими країнами і навіть стосунки з Росією. Україна як якийсь там суб'єкт чи партнер американської політики з'явилася дуже нещодавно і залишається, в принципі, на рівні держави, яка чинить спротив Росії. На рівні озброєння ми бачимо повідомлення про те, що, мовляв, Україні там не вистачало чогось, тому що віддали Ізраїлю, хоча наскільки це правдиво, чи це не є просто, так би мовити, якимось популярним аргументом, щоб прикрити свою слабку обороноздатність або якісь там інші фінансові речі, або небажання далі підтримувати Україну проти Росії, це вже інше питання. Була спроба навіть там протиставити Ізраїль і Україну в певному сенсі. Є спроба показати навпаки Україну якоюсь суперпроізраїльською державою, яка там підтримує Ізраїль, тому що я, наприклад, абсолютно дивуюсь різного роду любителям повболівати за палестинську справу, як у них повертається взагалі язик говорити про те, що Україні там якийсь проізраїльський уряд, в той час як Україна не надає, очевидно, військової підтримки Ізраїлю, Україні самій не вистачає, як мінімум, ну і фінансової тим більше. Україна нікому зараз зовні не допомагає. Тому так само, наприклад, українська еміграція тих старих поколінь в Сполучених Штатах, вона всіляко підтримує Трампа. Ну, в основному це виборці Трампа.
Угу.
Українська діаспора незалежно там від етнічного походження. Тобто тут є, знову ж, декілька таких трендів, які між собою не дуже перетинаються. Ми можемо бачити, що сторони, наприклад, ізраїльська сторона має дуже хороші стосунки з Росією, уряд Нетаньяху взагалі багато хто вважає одним з найбільш лояльних до Росії урядів. Так само, попри те, що делегації Хамас їздили в Москву, але в них є значні інтереси по Сирії завжди були, є інтереси там по Єгипту, по іншим країнам. Тобто для Ізраїлю Росія – це непоганий гравець в регіоні, який може стримувати інші сили і впливати на інші сили більш загрозливі для Ізраїлю. І це зрозуміло, у них є інтереси, які вони ставлять передусім.
Угу.
Для України в даному випадку ця війна, чесно кажучи, стала, яка почалася 7 жовтня, тоді стала дуже неприємною катастрофою, оскільки це змістило фокус абсолютно. Тобто українська війна, російська агресія проти України стала ще одним регіональним конфліктом.
І зараз, спілкуючись навіть там із якимись європейськими ліваками, чи взагалі навіть університетською елітою, говорячи щось про Україну, ти постійно чуєш, а от там в Газі, от подивіться, а от в Газі, а от ну, почекайте, а до чого тут це, вибачте? Тобто, якщо одну людину вбивають і іншу, то так іншій ви нічим не допоможете, ні тій, ні тій. І, на жаль, абсолютно недолуга політика часто от в цьому плані різних інституцій, в тому числі міжнародних організацій, там різного роду борців, так би мовити, з антиколоніалізмом, вона призводить до ось таких наслідків, що це все впливає. І так, як свого часу говорив Халід Машаль, один із діячів Хамасу, ми вже допомогли Росії, відвернувши увагу від України. Хоча, знову ж, тут, можна багато на цю тему говорити, але, на жаль, радше цей конфлікт і будь-які дії там, чи то на боці проізраїльському, чи то на боці про Палестину, чи затягування цього конфлікту, впливає на сприйняття української війни на Заході. Впливає і в цілому впливає негативно, тому що пересічний європеєць не хоче думати про війну, про декілька конфліктів. Йому це не цікаво, він може сказати, що ах, ох, який жах, вбивають погано. Ну, але ж не все так однозначно, ми ж бачимо, що Ізраїль чинить в Газі, а от Україна, вона ж теж не засуджує Ізраїль. І от починається така розмова, яка вимагає великої кількості аргументів, вимагає взагалі розповідей про те, що таке українська держава, чому вона чинить спротив Росії. І тут, проводячи ці паралелі, ми просто розмиваємо дискурс, забалтуємо, вибачте, конфлікт, створюємо, ставимо його в розряд якогось там регіонального і, так би мовити, ще однієї проблеми, про яку пересічний європеєць чи американець може подумати де-небудь там увечері, прослухавши випуск новин, але не довше 5 хвилин. От, на більше його не вистачить. Тому, на жаль, тут висновки для України, допоки все, що відбувалося на Близькому Сході, радше негативно впливало, з моєї точки зору, на сприйняття українського спротиву проти Росії.
Тоді як би ви оцінили, пане Михайле, стан стосунків України та Ізраїлю, коли ми говоримо про те, що бачимо зараз, і враховуючи те, що Росія для Ізраїлю є оцим непоганим гравцем на мапі?
Ну, Ізраїль в особі уряду Нетаньяху не буде робити нічого такого, щоб суперечило інтересам Росії. От я в цьому впевнений. Тобто вони можуть там робити якісь кроки свої, які пов'язані з їхнім виживанням, але очікувати чогось від них в цьому плані я б не став. І це цілком логічно, тому що Ізраїль теж перебуває в перспективі перманентної війни. Ізраїль обирає тих союзників, які вони вважають за потрібне, хай вони нам подобаються в даному випадку чи ні. Інше питання, наприклад, сприйняття на рівні громадської думки. Очевидно, треба більше працювати з ізраїльською громадськістю. Наприклад, Попри все, якщо ми подивимося на умовну палестинську громадськість і умовну проізраїльську громадськість, то це небо і земля. В Ізраїлі ми бачимо все-таки симпатію до України, ми бачимо якийсь, нехай не настільки категоричний, але осуд Росії часто. Ну, ми бачимо, що все ж таки Ізраїль розуміє цю ситуацію і налаштований в особі, я не буду говорити там по різних маргіналів, які люблять там 9 мая і проче, але Ізраїль налаштований. З палестинської сторони якась така проукраїнська симпатія, ну, це радше виключення. От скажу чесно, як є, аналізуючи вже кілька років. Ну, то є теж, є багато там палестинців в Україні, ну, але в цілому чомусь російська пропаганда серед них зробила свою роботу. Але і там треба працювати, і в Ізраїлі, і в Палестині, тому що свого часу я говорив, що в Палестині, власне, Росія намагається розповідати, яка антипалестинська Україна, яка проізраїльська, а в Ізраїльці будуть розповідати про те, що Україна там не так в ООН голосує, Україна там зброю продає там якомусь умовному Хамасу. Тобто потрібно працювати разом на подолання цієї російської пропагандистської машини, яка на Близькому Сході надзвичайно потужна, тому що після того, як їх трошки прищемили в Європі, теж далеко не так, як хотілося б, вони всі сили кинули на Близький Схід. Ми навіть подивимося на ту ж саму Русія Альйом, Russia Today, арабську версію, інше. Це ресурс, який, ну, сильно координується і, власне, тому Україна тут мала би активніше працювати і по лінії там громадянського суспільства, і по лінії інших різних. От, це, власне, допомагало би, тому що Нетаньяху теж постійно не буде, як і Зеленський постійно не буде. Тобто ці уряди рано чи пізно зміняться, а, власне, держави борються за те, щоб жити далі. І от робота на рівні цих інституцій, вона, мені здається, була би досить продуктивна.
Угу.
І там є куди розвиватися, там є великий потенціал.
А, власне, станом на зараз, окрім режиму Нетаньяху, є ще в політикумі якісь альтернативні точки зору щодо України?
Ні, ну я все-таки не назвав би там Нетаньяху режимом, так, це.
Так, ну.
Хоча, ну, важко сказати зараз в нинішньому автор-постмодерному світі, чи це режим, чи ні. Зараз, в принципі, всюди тією чи іншою мірою режим. Альтернативи є, зрозуміло, але в Ізраїлі теж склалася ситуація, що, ну, Нетаньяху створив таку, як там Віталій Портніков сказав, персоналістична диктатура, так вона в Україні є, і там є І це, в принципі, логічно, весь світ має тенденцію до створення такої більш потужної централістської влади, особливо в державах, які перебувають в ситуації екзистенційної загрози. Альтернатива там є, але ми можемо побачити певну еволюцію. У 2022 році, коли напав Хамас, там Зеленський зробив звернення, хотів поїхати в Ізраїль, підтримали всюди ізраїльські прапори. Ну, потім, побачимо, ізраїльська сторона якось не оцінила цих жестів, дуже прохолодно до цього поставилися, тому що зрозуміло, що через неї зараз їх будуть впрягати в осуд Росії, подальшу підтримку. Українська сторона, судячи з усього, образилася і сказала, ну добре, не хочете, значить ми і не будемо. І далі пішли заяви, що ми там за мир, ми там на обидві сторони вирішувати шляхом діалогу.
Я дуже дякую вам насправді за цю розмову, і я думаю, що ми достатньо добре поговорили про ось той контекст, з якого, власне, ми і почали. Моїм співрозмовником був сходознавець Михайло Якубович. Дуже дякую вам, пане Михайле. Це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українська єврейська зустріч». Моїм співрозмовником був сходознавець Михайло Якубович. Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте та підтримуйте Громадське радіо.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.